Доброго ранку. І так, що на даний період, чим займаємось? А, з розсадою ми а, з першим періодом продаж завершили. А, зараз розсади, в принципі, е, ще достатньо, але, але треба садити собі. Треба посадити собі, а потім бачити, що залишається. А мені садить дуже багато в цьому році. А, Дуже багато було позитивних коментарів. Майже всім сподобалась розсада, ту, що відправляли. Одній людині тільки не сподобалась. Відправляв полку, але з полкою такий момент, що її ці касети заклали близько тисячі штук, але з тисячі я вибрав тільки сто. сто, яких можна було кудись відправити. Ну, а картина була наступна. Ось так вона у мене поросла. Це в такому форматі росла полка. Ось так в касеті п'ять, шість, десять штучок, може, гарних. І ну, таке залишилось, я таке відправляти нікуди не буду. Ось найкращий. Ось це найкраще, напевно, з того, що залишилось. З королевою трошки лучша ситуація, але теж це вже залишилось такі остатки, які теж на продажу не підуть. Трохи підросте, залишу собі, посажу. Ну тут, в принципі, ж, то листочок якийсь є, корінь не витягується, друга. Корінь, в принципі, є, трошки ще підросте, <clears throat> для себе піде. Просто людям треба гарне, красиве. Тут цю клері я теж не продавав, не дуже в неї вигляд. Це ще перші мої, коли я тільки починав з розсадою, перші мої касети п'ятдесяті. Вони мені не сподобалися, як касети є, то треба їх, <coughs> вибачаюсь, треба їх доіспользувати. Далі квіки. Квіки у вісімдесят четвертих касетах просто шикарно. Квіки шикарна. Дивіться, рука листя. Витягуємо ось таке. Ага, не витягнеш. Не витягнеш, не витягнеш.
Ось така коренева бомба. Хто отримував квіки, квіки, думаю, був задоволений. Та ж сама історія і з Клері. Клері теж шикарна, та що перша закладалася. Кусочок собі залишив. От. Теж дуже велика. Треба висадити собі теж трохи гарної. Купчиха. З купчихою трохи краще було. Купчихи отримали багато. Ну, не як багато. Трохи більше, ніж полки та королеви. Але, ну, одна людинка отримала і сказала, чисто купчиху чекала. Чоловік чекав купчиху і сказав, дуже е, удобні стаканчики, ну, ємкості для посадки. Ось такі. Це сто четверта касета. Перший раз неї попробував. Ну, мені вважаю, я вважаю, що теж не підходить для розсади, так як дуже щільно, дуже щільно получаються листочок на листочок, коли е, вставляється, коли пікірується в касету. І йде багато загнивань. Тобто найкращий вибір це сімдесят сьома. Це трохи на вийшло в мене із ста е, мальвіни, ось тільки розсадить. Я тут приблизно підраховував, десь двісті може прийметься. Тобто прийнялось штук двісті, двісті п'ятдесят. Тобто мальвіни на продажу в цьому році не буде. Я думаю, в наступному році, коли цю висажу, вже з цієї будуть саджанці. Азія, Азія, Азія. Азія теж побита життям, як то кажуть. Залишилась одна єрунда, теж чисто для себе. Тут по сусідству у мене людинка, яка кожен рік підкупляє мене розсаду, то їй майже вся Азія і пішла. Е, так, і ще ж це ж не все, я ще, ну, ще закладається розсада, ще йде закладка. Це все клері, це все теж, е, як то кажуть, первоначально для себе, але якщо щось залишиться, то це вже з вересня можна буде продавати. Е, закладалось трохи похолодало, приймається набагато краще. Тобто оцій розсаді два тижні. Їй два тижні, а коріння вже майже готове. Повиставляємо її в другий розсадник на закалку, щоб вона краще підросла. Друга закладка королеви. Я ще обіцяв на вересень місяць королеви <clears throat> людям.
Ех, скільки я тут заклав? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять касет. Десь п'ятсот штук, але тут теж все не вийде. Є десь пропадає. Бачите, дуже щільна, це теж сто четверта касета, дуже щільно. Ось докази, що це королева, вона в розсаді цвіте. Кидає цвіточки, ягодки вже в'яжуться. Треба все зламувати. Так, пройдися, пройтися міддю. Ну, це міддю проходився, так, листочок підсох. Було загнивання, але із-за того, що працює міддю, воно підсохає і не розпространяється загнивання. Але в порівнянні з клері дуже дов-, довше набагато укоріняється вона. Набагато довше укоріняється. Для себе зробив виводи, що ех, уса на розсаду треба наривати після дощу в прохолодну погоду. Най-, найкраще. Після дощ пройшов, ночі йшов дощ, вранці встав, нарвав усів і в цей же день заклав їх в касети. Буде шикарна розсада. Це тут теж трошки на розвод. Що тут Флорида Б'юті підписав, трошки Кабріло. Побачимо, що з цього вийде. І ще трошки мальвіни заклав. Ще трошки мальвінки. Але ще, ще буду заставляти е, пустий простір, простір. Тут ще все буде заставлено. Ще тисяч три треба буде закласти точно. Наступне відео я хотів би викласти навіть не одне відео, а, е, як то кажуть, серію закладка полуниці е, від А до Я. З чого начать, про що думати. Я знаю, вже багато з вас почали садити, вже багато хто посадив. А, вже буде не актуальне, але може на наступний рік, або, або для того, хто ще планує і не знає, з чого почати. Попробуємо створити <clears throat> таке е, типу відеоуроки, е, з чого починати, що за чим, які етапи і, і якісь нюанси. Якісь нюанси. Ага. Завжди проблеми завжди у нюансах. Нюанси рішають. Тобто таке скучненьке відео вийшло. Думаю, наступне буде цікавіше. Підготовка, підготовка землі, нарізання бугрів, підкормка, застеляння пленкою, формування гряд, таке інше. Посадка і догляд. До зустрічі!